Вітаю, це своєрідний хіт-парад. Відео цього тижня. Гурт «Антитіла» на своєму сайті відкрила офіційний онлайн-магазин для шанувальників. План його створення команда виношувала давно, але реалізувала лише нещодавно. Впродовж кількох минулих років було багато звернень до команди стосовно того, де можна придбати сувенірну продукцію «Антитіл». Прихильники створювали футболки самостійно. Команда цінує і поважає слухача, тому, закінчивши основну частину туру над полюсами, одразу почала створення фірмового магазину. Найцікавіше та найважливіше те, що усю виручку з проданої онлайн-продукції, а також із власних концертів, гурт «Антитіла» використовує для придбання бронежилетів, таких необхідних українським захисникам миру та свободи.
Аплодисменти, ми повелись на фокус, повірили в ілюзію речей, де ми вороги. Втратили суть, для чого бути разом, упав зв'язок, упали ми в образи там. Зручно нам є. А полі ап нам провернули фокус, ніхто із нас і не помітив, коли дім став чужим. Розбили світ на вигідні частини і раптом стали обійми незручними всім, майже всім. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми сім мільярдів як один. Все не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам.
Там над полюсами в небесах ми сім мільярдів, це одна душа. Такі часи, хтось має стати першим, втерти носи надмірним і нестерпним нам. По рукам є. Білий листок і посмішку на згадку, лишити шанс почати все спочатку і довести. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми сім мільярдів як один. Все не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам. Там над полюсами в небесах ми сім мільярдів, це одна душа. Все не так, це обман, ніхто перед небом не сам. Там над полюсами на горі ми сім мільярдів як один. Все не так, все обман, ніхто в цьому світі не сам. Там над полюсами в небесах ми сім мільярдів, це одна душа.
Кача Сальцова та її гурт «Крихітка» презентували пісню, присвячену візитці лідера правого сектора Дмитра Яроша. Першу цю композицію група заспівала ще місяць тому на концерті, і тільки днями вона з'явилася у студійному записі і на Ютуб. У мене був мен, а тепер я маю Яроша візитівку, співає Сальцова, натякаючи на свої попередні пісні.
Світло і звук, ти щось. Тільки нові пісні лабаю, заїло стару платівку. В мене був мена, тепер я маю Яроша візитівку. Минає час золотого батону, все є на цьому папері. Червоно-чорний шматок картону відкриє будь-які двері.
Двері є, двері є. Вирівнює тиск, приносить удачу, відлякує змій і вампірів. Побачиш, хочеш, не хочеш, заскачеш, ти віриш у це, я вірю. Про неї не пише тільки ледачий, ту хорошу кінцівку. Підійміть угору руки, хто бачив Яроша візитівку. Яроша візитівку, Яроша візитівку, Яроша візитівку. Яроша візитівку, Яроша візитівку, Яроша візитівку. Яроша візитівку, Яроша візитівку, Яроша візитівку.
Океан Ельзи заробив на своєму двадцятиріччі близько ста мільйонів гривень. На своєму офіційному сайті гурт Океан Ельзи підсумував концертний тур Океан Ельзи двадцять років разом. Концерт в Києві на ен ес ка Олімпійський став найбільш масовим в історії України. сімдесят п'ять тисяч глядачів. Ексклюзивним моментом київського концерту туру став окремий виступ історичного складу гурту. Юрій Хусточко, Павло Гудімов, Дмитро Шуров, Денис Глінін та Святослав Вакарчук. Окрім того, даний концерт у Києві визнаний ще і найпатріотичнішим в Україні. В Олімпійському, де проходив сам концерт, зібралася ціла армія вишиванок, прапорів та віночків. Сам фронтмен гурту Святослав Вакарчук також заспівав кілька пісень у вишиванці.
Are you ready? Покажіть, що ви одне ціле. Ким ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна? Чи вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. Ще Де ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами стіна, стіна, стіна. І ми з тобою будем удвох в останньому кадрі кіна, і стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, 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 впала між нами. Впала між нами стіна, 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 впала між нами стіна, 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 впала між нами стіна, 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 впала між нами стіна, ще, ще, впала між нами стіна.